Ви коли-небудь думали, що зима – ідеальний час для садівництва? Звучить як нісенітниця, еге ж? Поки за вікном хурделиця та снігові замети, ми звикли купувати в супермаркеті пластикові помідори та зелень, що не мають ані смаку, ані запаху. А що, як я скажу, що до цього нового року ваш святковий стіл може прикрасити найсвіжіший хрусткий врожай, вирощений власними руками просто на підвіконні? І для цього не потрібно бути досвідченим агрономом. У цьому відео я розкрию секрети 5 дивовижно швидких овочів, які гарантовано дадуть врожай саме до головного зимового свята. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як перетворити звичайне підвіконня на справжній оазис свіжості, навіть якщо ви вважаєте, що не маєте жодного хисту до рослин. Перш ніж ми перейдемо до наших 5 швидкісних чемпіонів, розберімося, чому ідея городу на підвіконні взимку взагалі має сенс і працює. Багато хто боїться починати, думаючи, що це складно, дорого і вимагає спеціального обладнання. Насправді ж усе набагато простіше. Сучасні квартири з центральним опаленням створюють для багатьох рослин майже тепличні умови. Головний виклик – це нестача світла, адже зимовий день короткий та похмурий. Але ця проблема легко вирішується за допомогою недорогих фітоламп, які сьогодні можна знайти у будь-якому господарському магазині. Вони компенсують дефіцит сонця і дозволяють рослинам активно розвиватися. Другий важливий момент – правильний вибір культур. Не варто намагатися виростити кавун, наш фокус на скоростиглих і компактних рослинах, які в обмеженому просторі горщика почуваються навіть краще, ніж у відкритому ґрунті. Тож відкиньте сумніви. Усе, що нам знадобиться, це трохи місця на підвіконні, правильне насіння і бажання додати у своє життя трохи зелені та вітамінів. Отож, наш перший і абсолютний чемпіон за швидкістю росту – це мікрозелень. Якщо ви прагнете отримати результат буквально за тиждень, це ідеальний вибір для вас. Що це взагалі таке? Мікрозелень – це молоді паростки овочів та пряних трав, які зрізають і споживають, щойно з'явиться перша пара справжніх листочків. Саме у цій фазі рослина концентрує максимальну кількість вітамінів, мінералів та антиоксидантів у десятки разів більше, ніж у дорослій культурі.
Це справжній суперфуд, який ви можете виростити за лічені дні. Уявіть собі, ніжний горошок із солодкуватим присмаком, пікантний редис, гостра гірчиця або ароматний крес-салат. Їх можна додавати до салатів, супів, на бутерброди або просто використовувати для прикрашання страв. Вирощування мікрозелені – це не просто садівництво, це справжня творчість, адже ви можете змішувати різне насіння і отримувати неповторні смакові комбінації. Це ідеальний старт для будь-якого новачка, адже тут практично неможливо щось зіпсувати, а швидкий результат неймовірно мотивує. Що ж нам знадобиться для запуску нашої міні-ферми мікрозелені? Насправді, мінімум. Вам не потрібні глибокі горщики чи тонни ґрунту. Підійде будь-який неглибокий контейнер із дренажними отворами, наприклад, пластиковий лоток від продуктів або спеціальний пророщувач. Як субстрат можна використати тонкий шар кокосового торфу, вермикуліту або навіть звичайні ватні диски чи лляний килимок. Найголовніше, звісно, це насіння. Важливо купувати насіння, спеціально призначене для мікрозелені. Воно не оброблене хімікатами, на відміну від насіння для посадки у відкритий ґрунт. Для старту я раджу спробувати насіння гороху, соняшника, редиски чи гірчиці. Вони проростають дуже швидко і дружно, а їхній смак яскравий і впізнаваний. Вам також знадобиться пульверизатор для зволоження і, можливо, шматок плівки чи кришка, щоб створити парниковий ефект на перші пару днів. Весь стартовий набір обійдеться вам дешевше, ніж одна упаковка готової мікрозелені в супермаркеті. Отже, переходимо до покрокової інструкції. Ви здивуєтеся, наскільки просто виростити мікрозелень. Спершу підготуйте субстрат. Якщо ви використовуєте кокосовий торф, залийте його водою і дайте йому добре набрякнути. Потім рівномірно розподіліть його шаром в 1-2 см по дну контейнера. Якщо ж у вас лляний килимок, його достатньо просто змочити водою. Наступний крок – насіння. Деяке велике насіння, наприклад, горох чи соняшник, краще попередньо замочити у воді на кілька годин. Це прискорить процес проростання. Після цього рівномірно і густо розсипте насіння по поверхні субстрату. Не бійтеся сіяти щільно, адже мікрозелені не потрібно багато простору. Тепер щедро збризніть насіння водою з розпилювача. Далі створюємо міні-тепличку. Накрийте контейнер кришкою або харчовою плівкою і поставте його в темне тепле місце на 2-3 доби. За цей час насіння має проклюнутися. Головне Не забувайте провітрювати тепличку і зволожувати посіви 1-2 рази на день. Щойно з'являться рівненькі білі паростки, настав час виставляти нашу плантацію на світло. Зніміть накриття і поставте контейнер на найсвітліше підвіконня або під фітолампу. Тепер ваше головне завдання – підтримувати вологість субстрату. Просто оприскуйте його з пульверизатора за потреби. Намагайтеся не перелити, щоб не з'явилася пліснява. Буквально на ваших очах паростки почнуть зеленіти та тягнутися вгору. Збирати врожай можна вже через 7-10 днів після посіву. Це момент, коли паростки сягнуть висоти 5-7 см і повністю розкриють сім'ядольні листочки. Просто зріжте зелень ножицями біля основи. Важливий нюанс: мікрозелень повторно не відростає. Тому після збору врожаю субстрат з корінцями прибирають і відразу сіють нову партію. Ось так, менше ніж за 2 тижні ви отримуєте найсвіжіші вітаміни прямо до свого столу. Це найшвидший і найлегший спосіб відчути себе успішним садівником. Переходимо до другого пункту в нашому списку. Це зелена цибуля, нестаріюча класика будь-якого підвіконня. Мабуть, це найневибагливіша і найвдячніша рослина, яку тільки можна собі уявити. Свіже, соковите пір'я цибулі доступне вам цілий рік. Причому до Нового року ви встигнете зібрати не один, а навіть декілька врожаїв. Існує два основні способи вирощування: з самої цибулини ріпки або з насіння. Для нашої мети, тобто для швидкого результату, ідеально підійде перший спосіб – вигонка пір'я з цибулини. Цей метод практично не вимагає жодних зусиль і дає перший результат уже за 2-3 тижні. Ви можете використати звичайну ріпчасту цибулю, яку продають у будь-якому овочевому відділі. Головне – обрати здорові, щільні цибулинки середнього розміру, без жодних ознак гнилі чи пошкоджень. Навіть можна взяти вже трохи пророслі цибулини, вони дадуть урожай ще швидше. Цей спосіб настільки простий, що з ним упорається навіть дитина. Розгляньмо найпростіший спосіб вирощування зеленої цибулі у воді. Так, їй навіть не потрібна земля. Знадобиться лише склянка чи невелика баночка та звичайна вода. Візьміть цибулину і обережно зріжте верхівку десь на сантиметр півтора. Це стимулюватиме ріст зеленого пір'я. Потім налийте у склянку відстояну воду кімнатної температури. Важливо, щоб у воду було занурене лише денце цибулини з корінцями.
Сама цибулина не має плавати у воді, інакше вона швидко почне гнити. Поставте склянку на світле підвіконня і просто спостерігайте. Міняйте воду кожні 1-2 дні, аби вона не застоювалася. Вже за кілька днів ви побачите, як з верхівки проклюнуться зелені стрілки. Якщо ж ви бажаєте отримати рясніший і більш довговічний урожай, цибулини можна посадити у ґрунт. Для цього візьміть неглибокий ящик, насипте універсальний ґрунт і посадіть цибулини щільно одна до одної, заглибивши їх приблизно наполовину. Полийте і чекайте на урожай. Метод із ґрунтом дає більш соковите та товсте перо. А тепер поговоримо про вирощування цибулі з насіння, або, як його ще називають, цибулі батуна. Цей спосіб вимагає більше часу. До нового року ви отримаєте лише ніжну молоду зелень, але він має величезну перевагу. На відміну від звичайної цибулини, яка виснажується і перестає давати пір'я після кількох зрізів, цибуля батун – це багаторічна рослина. Посадивши її один раз, ви зможете збирати врожай протягом кількох років. Для цього вам знадобиться контейнер глибиною щонайменше 15 см та поживний ґрунт. Насіння цибулі, яке ще називають чорнушкою, потрібно посіяти у неглибокі боріздки, приблизно 1 см, присипати землею і добре зволожити. Щоб прискорити появу сходів, контейнер можна накрити плівкою. Сходи з'являться приблизно через 1,5-2 тижні. Вони матимуть вигляд тоненьких петельок. Догляд за ними простий, лише регулярний полив та якісне освітлення. Цей метод ідеально підходить для тих, хто мислить на перспективу і хоче мати постійне джерело свіжої зелені. Тож як правильно збирати врожай зеленої цибулі, щоб вона тішила вас свіжою зеленню якомога довше? Для цього є кілька важливих хитрощів. Коли пір'я, вирощене з цибулини, досягне 15-20 см заввишки, його вже можна зрізати. Важливо не зрізати всю зелень під самий корінь. Залишайте біля основи приблизно 4-5 см. Це дозволить цибулині значно швидше відростити нову хвилю свіжого пір'я. Найкраще зрізати крайні найбільші пера, а молоду зелень у центрі залишати для подальшого росту. Одна цибулина може дати 2-3 повноцінних зрізи. Після цього вона виснажиться і її доведеться замінити на нову. Якщо ж ви вирощуєте цибулю батун із насіння, Перший зріз проводять, коли зелень досягає висоти близько 20 сантиметрів. Її також зрізають, залишаючи невеликі пеньочки. При гарному догляді та періодичному підживленні такий кущик забезпечуватиме вас свіжою зеленню усю зиму і навіть довше. Третій наш гість на підвіконні – листовий салат. Тільки уявіть собі, хрумке, соковите листя для вашого салату, яке ви щойно зірвали, буквально за 5 хвилин до подачі. Це абсолютно інший смак, який годі й порівнювати з тим, що продають у супермаркетах. Однак тут є дуже важливий нюанс. Для домашнього вирощування, особливо на підвіконні, підходять далеко не всі сорти. Забудьте про качанні види, як от айсберг чи ромен. Наш вибір – це скоростиглі, тобто ранньостиглі, листові та напівкачанні сорти. Зверніть увагу на такі назви, як Лолло Росса, Одеський кучерявець, Смарагдове мереживо або Кредо. Вони формують не щільний качан, а пишну розетку листя. Його можна зривати поступово, за потреби, не чекаючи, поки рослина повністю дозріє. Такі сорти дозрівають лише за 30-40 днів, а отже, посіявши їх у середині листопада, ви гарантовано встигнете до новорічного столу. До того ж, вони досить тіньовитривалі і чудово почуваються навіть в умовах короткого світлового дня. Хоча, звісно, додаткове досвічування їм тільки піде на користь. Для успішного вирощування салату критично важливим є правильний вибір контейнера та ґрунту. Коренева система салату не глибока, тому йому не потрібен величезний горщик. Цілком підійде контейнер або ящик глибиною від 15 до 20 сантиметрів. Головна умова – це наявність хороших дренажних отворів на дні, оскільки салат не переносить застою води біля коріння. На дно обов'язково насипте шар керамзиту або іншого дренажу товщиною 2-3 см. Що ж до ґрунту, то він має бути легким, пухким і поживним. Можна придбати готовий універсальний ґрунт для овочів або розсади. Якщо ви бажаєте приготувати суміш самостійно, змішайте садову землю, перегній і пісок у рівних пропорціях. Салат дуже любить повітропроникний ґрунт, тому додавання вермикуліту або перліту зробить суміш ще більш повітряною. Не використовуйте важку глинисту землю з городу. В ній корені салату будуть задихатися, і рослина погано розвиватиметься.
Тепер поговоримо безпосередньо про посів і догляд за рослинами. Наповніть контейнер підготовленим ґрунтом, залишивши до краю пару сантиметрів. Добре зволожте ґрунт. Насіння салату досить дрібне, тож висівати його слід неглибоко. Зробіть борозенки глибиною не більше ніж 1 сантиметр, з відстанню між ними приблизно 10 сантиметрів, і рівномірно розподіліть у них насіння. Зверху присипте їх тонким шаром землі і ще раз обережно скропіть водою з пульверизатора. Накрийте контейнер плівкою та поставте в тепле місце. Перші сходи з'являться за 4-7 днів. Як тільки це станеться, плівку потрібно зняти, а контейнер переставити на світле підвіконня. Найважливіший етап – це проріджування. Коли у сіянців з'явиться 2-3 справжніх листочки, їх треба прорідити, залишаючи між молодими рослинами відстань 5-7 см. Це необхідно для того, щоб рослини не заважали одна одній і формували пишні гарні розетки. Не шкодуйте висмикувати зайві паростки, інакше всі рослини виростуть слабкими та витягнутими. Основний догляд за салатом на підвіконні зводиться до трьох основних чинників: світло, вода і температура. Салат любить прохолоду. Ідеальна температура для нього від 16 до 20 градусів. Спека від батареї центрального опалення може йому зашкодити, тому намагайтеся розміщувати контейнер у найпрохолоднішому місці на підвіконні або ж періодично провітрюйте кімнату. Полив має бути регулярним, але помірним. Ґрунт завжди повинен бути злегка вологим, але не мокрим. Поливайте відстояною водою кімнатної температури. Щодо світла, то для гарного росту салату потрібне освітлення не менше 10-12 годин на добу. Взимку без фітолампи тут точно не обійтися. Включайте її вранці та ввечері, щоб продовжити світловий день. При нестачі світла листя стане блідим, а сама рослина витягнеться. До речі, щоб листя не стало гірким, слідкуйте за регулярністю поливу, адже пересихання ґрунту провокує накопичення гіркоти. Виростити коренеплід прямо на підвіконні? Багато хто, мабуть, скаже, що це якась фантастика. Проте наш четвертий кандидат, редиска, доводить, що це цілком реально. Так, ви справді можете зібрати врожай соковитої, хрусткої редиски прямо у себе вдома. Головний секрет успіху – правильно підібрати сорт. Нам потрібні ультраранні сорти з невеликими круглими коренеплодами, які дозрівають всього за 18-25 днів. Ідеально підійдуть такі сорти, як 18 днів, Спека, Дека, Чемпіон або Зоря.
Їх спеціально вивели для швидкого збору врожаю, і вони не потребують значного об'єму ґрунту. Вибираючи насіння, шукайте позначки для захищеного ґрунту або для всесезонного вирощування. Ці сорти значно менше схильні до цвітушності, тобто до випускання квіткової стрілки замість формування коренеплоду, що є критично важливим саме для кімнатних умов. Тільки уявіть здивування ваших гостей, коли ви додасте до новорічного салату свіженьку редиску прямо зі свого підвіконня. Для редиски, на відміну від зелені, глибина контейнера є критично важливою. Коренеплоду потрібен простір, щоб рости вглиб. Тому обирайте горщик чи ящик завглибшки не менше 15, а краще 20 сантиметрів. Матеріал не має такого значення, підійде як пластик, так і кераміка. Головне – обов'язкова наявність дренажних отворів. На дно, як і у випадку з салатом, насипаємо шар дренажу. Ґрунт для редиски потрібен дуже пухкий, легкий та родючий. Важкий щільний ґрунт не дасть коренеплодам нормально розвинутися, вони виростуть кривими та дрібними. Чудово підійде готова ґрунтосуміш для овочів, до якої можна додати трохи піску чи перліту, щоб зробити її ще більш пухкою. Перед посівом ґрунт необхідно добре пролити водою. Редиска – культура холодостійка, вона не любить спеки, тому підвіконня над гарячою батареєю не найкраще місце для неї. Намагайтеся знайти для неї прохолодне, але світле місце. Посів редиски – справа нехитра. У підготовленому та зволоженому ґрунті робимо борозенки чи невеликі лунки, завглибшки приблизно 1,5 см. Відстань між цими борозенками має становити приблизно 5-6 см. Розкладаємо насіння по борозенках, залишаючи між ними відстань 3-4 см. Не варто сіяти занадто густо, бо коренеплодам буде тісно. Далі присипаємо насіння землею, злегка ущільнюємо ґрунт і ще раз оприскуємо водою з пульверизатора. Накривати посіви редиски плівкою не обов'язково. Вона і так швидко сходить, зазвичай вже на третій-п'ятий день. Як тільки з'являться сходи, весь подальший догляд зводиться до регулярного поливу. Редиска дуже любить вологу. Ґрунт має бути постійно помірно вологим. Якщо ґрунт пересохне, коренеплоди стануть жорсткими, гіркими та можуть потріскатися.
А надлишок вологи у поєднанні з теплом може спровокувати надмірний ріст бадилля на шкоду самому коренеплоду. Тому тут дуже важливо знайти золоту середину. Збирання врожаю редиски – це, мабуть, найприємніший момент. Оскільки ми обрали скоростиглі сорти, довго чекати не доведеться. Вже за 3-4 тижні після того, як з'являться сходи, можна починати перевіряти, що ж там виросло. Обережно розгорніть ґрунт біля основи бадилля однієї з редисок. Якщо ви побачите округлий коренеплід діаметром близько 2-3 см, це означає, що вже час збирати врожай. Не варто залишати редиску в землі занадто довго. Перерослі коренеплоди зазвичай стають в'ялими, жорсткими, а всередині порожніми. Краще збирати врожай поступово, у міру його дозрівання, вибираючи лише найбільші екземпляри. Висмикувати редиску з пухкого ґрунту дуже просто, достатньо лише потягнути за її гичку. Зібраний урожай можна одразу ж вживати. І увага! Не поспішайте викидати бадилля. Молоде та ніжне листя редиски цілком їстівне, його сміливо можна додавати в салати. Воно має дуже приємний, трохи гострий смак. І нарешті наша фінальна вишенька на цьому городньому торті, п'ятий учасник нашого огляду – кімнатні томати чері. Вирощування помідорів узимку на підвіконні здається чимось із царини фантастики, але це цілком реально. Звісно, ми не ведемо мову про гігантські кущі, обвішані кілограмовими плодами. Йдеться про спеціальні карликові або ампельні сорти, які були виведені селекціонерами саме для горщикового вирощування на балконах і підвіконнях. Ці рослини компактні, зазвичай не перевищують 30-40 сантиметрів. Вони не вимагають складної формувальної обрізки чи пасинкування, але при цьому здатні дати досить непоганий урожай солодких та ароматних ягідок. Такі сорти, як от Піноккіо, Балконне чудо, Перлина жовта чи Бонсай, ідеально підійдуть для нашої мети. Якщо посіяти їх на початку листопада, то до нового року ви, скоріше за все, матимете лише зелені плоди. Але сам факт, що взимку на підвіконні стоїть кущик із помідорчиками, це вже маленьке диво, а до середини січня вони 100% почервоніють. Щоб виростити томати, потрібна ґрунтовніша підготовка, ніж для звичайної зелені. Кожному кущику необхідний окремий горщик об'ємом щонайменше 3-5 літрів.
Чим більший об'єм горщика, тим краще розвивається коренева система і тим, відповідно, ряснішим буде врожай. Ґрунт має бути дуже поживним. Можна використати готову суміш для томатів і перців. Насіння томатів перед посівом варто замочити на добу у стимуляторі росту. Спочатку їх сіють у невеликі стаканчики для розсади на глибину близько 1 см. Стаканчики накривають плівкою і ставлять у тепле місце, поки не з'являться сходи. Найголовніше для томатів у зимовий період – це світло. Без потужної фітолампи повного спектру тут не обійтися. З моменту появи сходів томати необхідно досвічувати так, щоб загальна тривалість світлового дня була щонайменше 14-16 годин. Це запорука того, що розсада не витягнеться і виросте міцною. Щойно на сіянцях з'являться 2-3 пари справжніх листочків. Їх слід пересадити у постійні горщики методом перевалки. Обов'язково намагайтеся не пошкодити земляний ком. Після пересадки рослини слід добре полити. Подальший догляд – це регулярне зволоження. Поливайте теплою відстояною водою. Щойно верхній шар ґрунту трохи підсохне. Томати не люблять надмірного перезволоження, але й посуху переносять досить погано. Приблизно за 2 тижні після пересадки можна починати підживлення. Використовуйте комплексні мінеральні добрива, призначені для томатів. Вносьте їх раз на 2 тижні, суворо дотримуючись інструкцій. Оскільки наші сорти детермінантні, тобто мають обмежений ріст, складна формувальна обрізка їм не потрібна. Достатньо буде лише видаляти нижнє пожовкле листя. Коли кущики почнуть квітнути, їм необхідно допомогти із запиленням. У природі це роблять вітер та комахи, а от у квартирі доведеться попрацювати бджілкою самотужки. Просто періодично обережно струшуйте квітучі китиці або пройдіться по квіткам м'яким пензликом. І ось настає найхвилюючий момент. На місці відцвілих квіток починають формуватися крихітні зелені помідорчики. У цей період особливо важливо стежити за поливом та продовжувати підживлення, роблячи акцент на калійних добривах, які відповідають за смак і розмір плодів. Спостерігати за тим, як вони ростуть і наливаються – це справжнє задоволення. Поступово вони почнуть змінювати колір, спочатку на бурий, а потім на яскраво-червоний або жовтий, залежно від сорту.
Не поспішайте зривати перший ліпший почервонілий плід, дайте йому повністю дозріти на гілці. Так він набере максимум цукру та аромату. Ваш власний помідор чері, вирощений посеред зими, матиме абсолютно неповторний смак. Це смак маленької перемоги та справжнього літа, який стане найкращою окрасою вашого новорічного столу і предметом гордості. Це доводить, що за бажання і правильного підходу навіть у міській квартирі можна створити свій маленький продуктовий рай. Отже, підіб'ємо підсумки нашого зимового марафону. Мікрозелень для миттєвого вітамінного заряду, нескінченна зелена цибуля для пікантності, хрусткий листовий салат, що є основою для будь-якої страви, соковита й швидка редиска, яка розвіює міф про неможливість вирощування коренеплодів удома. І нарешті чарівні томати чері як символ вашої садівничої майстерності. Усі ці 5 культур доводять одну просту річ: город на підвіконні взимку – це не складно, не дорого, а неймовірно захоплююче та корисно. Ви не просто вирощуєте їжу, ви створюєте маленький зелений куточок, який тішить око, покращує мікроклімат у квартирі та дарує ні з чим незрівнянне відчуття задоволення від виконаної роботи. Ви отримуєте повний контроль над тим, що їсте, жодних пестицидів та хімікатів, лише чистий справжній смак. Сподіваюся, це відео надихнуло вас спробувати. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові ідеї для вашого домашнього саду. А тепер запитання до вас. Які овочі чи зелень ви вже пробували вирощувати на підвіконні? Діліться своїм досвідом, успіхами і навіть невдачами у коментарях. Давайте вчитися разом.